Цей десерт дійсно райська насолода. Обов'язково зберігайте собі та готуйте. Для начинки підігріваємо кокосовий напій, заливаємо ним шоколад і ретельно перемішуємо. Накриваємо плівкою і охолоджуємо. Для ніжного кокосового мусу желатин замочуємо у воді. Кокосовий напій доводимо до кипіння, додаємо підготовлений желатин, перемішуємо і охолоджуємо. Окремо збиваємо до загущення крем-сир, цукрову пудру та жирні вершки. Додаємо желатинову масу і перемішуємо. Силіконову форму наполовину заповнюємо мусом і відправляємо в морозилку на 15 хвилин. Після цього в центрі додаємо шоколадну начинку і доверху заповнюємо мусом. Прибираємо морозилку до повного замороження. А в цей час готуємо шоколадний бісквіт. Для цього яйця з цукром та сіллю збиваємо до пишної світлої піни. Просіємо борошно, какао та розпушувач. Також додаємо олію і обережно перемішуємо лопаткою. Переливаємо тісто на деко з пергаментом і випікаємо. Після охолодження вирізаємо кола. Заморожений мус виймаємо з форми і кладемо на бісквіт. Прибираємо у холодильник на декілька годин для розмороження. Прикрашаємо кокосовою стружкою, подаємо та насолоджуємося. Обов'язково зберігайте собі рецепт та готуйте.